Хочу сказати, що Харків опинився під обстрілом. Дійсно, зранку було направлено до Харкова три ракети. Це попередньо «Іскандери». Хочу сказати, що це касетний «Іскандер», тому дуже серйозна руйнація, яка є. Щодо постраждалих людей, то на теперішню хвилину ми маємо 53 людини, які постраждали, серед яких троє дітей. Крім цього, одна людина загинула, на жаль. Влучання було в густонаселеному районі міста Харкова, це Слов'янський район міста Харкова. Інше влучання були по виробничому підприємству легкої промисловості. Там теж працювали люди, і серед них є важко поранені люди, зруйновані ці підприємства. Крім цього, постраждали і багатоповерхові житлові будинки, більш ніж 20 житлових будинків. Крім цього, постраждали приватні будинки, 30 приватних будинків постраждало. Тому така ситуація. Зараз працюють працівники ДСНС, працюють наші комунальні служби, поліція. Будемо все це робити для того, щоб якнайшвидше всі ці руйнації усунути. Ні, хочу сказати, що поки що ми обслідуємо всі квартири, бо, знаєте, зовнішній вид і то, що внутрі, зовсім різні речі, бо я був у всіх цих багатоповерхівок і хочу сказати, що є стіни, квартири, яких просто немає, а зовні вид будинку тільки щодо вікна вибите. Тому зараз обслідуємо всі квартири. Поки що маємо цих поранених, як я вже сказав, одна людина загинула і працюємо.